Друзі, всім привіт! З вами Максим. І слава Україні! Я для вас знімлю дуже коротке відео, добре? Я вам обіцяю, що від мене сьогодні вам вийде аж три топових відео. Або три, або чотири.
You made a big mistake.
Оце я граю. Ну, це вам від мене дуже коротке відео. І показую, як я граю. Друзі, сьогодні від мене для вас вийде аж три топових відео. Чекайте, вже сьогодні. Я ваш самий найкращий ютубер. Друзі, я вас люблю і поважаю, як своїх братів і сестрів. Ви для мене самі найкращі. Я вас люблю і всіх поважаю. Ми обов'язково переможемо. Правда за нами. Все буде Україна. Слава Україні! Всім пока! О, я вам ще одне покажу.
Open for business.
Got krills to pay.
Оце мій аккаунт. Всім па-па!